Так, ще товариству хочу, хлопці, в продовження теми про коробки, я ж, ми обговорили вже, як правильно тягнути і чому би, щоб не виривало. Але ще одне. От завжди буває так, що коли ми робимо коробку не широку, то нам не вистачає от того місця, щоб ми сі вкрутили сюди на регульовану налічку. До чого мій посил? Значить, от планка, яка входить сюди, налічники маю, я тягну паз шість міліметрів. Тобто коробка має сорок п'ять, глибина чверті є сантиметр. Потім зверху я лишаю чотири міліметри, тягну паз шісткою, і мені вистачає того місця, тут лишається двадцять п'ять нас. Завіс має чотирнадцять, але враховуючи те, що тут ще піде всередину зазор між дверима, між полотном і коробкою два з половиною, тобто губа сюди ляже нам, і нам налічник сюди зайде. Тобто товщину сорок п'ять, якщо ми робимо чверть, женемо паз, не чверть, а паз женемо шісткою фрезою, то нас вистачає на налічнику. Я зараз зберемо до громади, якщо зберемо до громади, я покажу, що реально воно все, ну от зараз буде так зібрано, так? Дивіться, отут збоку, о, і воно, от, сіло воно на місце сяде, зараз ми то конформ-, на конформати скрутимо. От. І завершили підганяти полотно до коробки. Тепер хочу показати, що коробка чотири з половиною сантиметра чи сорок п'ять міліметрів достатньо для того, щоб під, повноцінно підігнати двері в чверть. І у нас паз шістку влазить налічка, дивіться. І, і що? Ну і коротше, все у нас виходить в ту товщину, не треба доклеювати планки. Тому що не завжди є можливість доклеїти. Де ми, деколи ми маємо обмеження по ширині, а доклеюючи планку, ми змі-, зменшуємо внутрішній пройом. Деколи то не має значення, а є дуже багато моментів, коли воно має. Ще одне я забув сказати, що отут частину, яку я попередньо показував, що вириває, якщо її тягнути льожа, а не настоя, ми заувалюємо. Ми робимо заувал або два, або ну, більше три, радіус трійкою фрезою, о, ми легенько заувалюємо. Ну також, по-перше, естетично, не задирається, якщо там міні-міні якісь вищерблювання. Добре, вертаємося до тої теми, значить, полотно підігнане. Той, я завіз не закручую, бо зараз я поставлю налічник сюди, побачу, сюди, он, ніж. О, спереду тут, на цей. Значить, я поставлю налічник паз. Ага, що до налічника? Паз в налічнику, та губа в налічнику має п'ятнадцять міліметрів, я роблю. Так що регулювання, якщо на дві сторони, то нам дозволяє тридцять міліметрів, три сантиметри ще регулювати. Значить, дивіться, поставлю я зараз Паз. Отак. Ставимо ми наш налічник в паз. Я для того роблю, щоб показати, що тут реально влазить нам цей. Можна поставлю вже для, для красоти ще один поставлю. Ну, я сабував, я роблю паз шісткою, а ту губу планку стругаю п'ять і вісім. Всього дві десятки роблю різниці. Щоб воно так туго заходило. При необхідності можна його акуратно витягти, але не треба нічим тоді доклеювати. Так? Ну і все, от ми сформували нашу коробку з нашим налічником, ясно, там підстукається. І тепер дивіться, бачите, якщо у нас ой, і нас нормально, дивіться, влазить нас, ну, гарно маємо по два міліметри на сторону для регулювання і так далі, ну, для надіння е, купачка, так? Ну, не знаю, може комусь хтось пригодить, бо, бо бачу, що хлопці мордуються, тягнуть паз десятку, потім там докручують. Ви, ну, на той, залізце не крутили, тому що ми, ми коробку завжди малюємо, чи наносимо лак, чи лакуємо в розібраному вигляді. Ми ніколи коробку не, не малюємо. Це. Так, по-перше, то не дуже довго, відкрутивши чотири формати, і позиціонується вона назад дуже гарно на ламельці. Ну добре, друзі, коли, якщо моя інформація комусь стане в пригоді, то то вже добре, якщо з тисячу на одному, то там. Бо можна то робити якби різними способами, але то так для загальної інформації. Інформації багато не буває. Все, всім пока. Буду, напевно, вирішив, напевно, буду знімав трошки якісь два-три фільми про свою майстерню, де я працюю, про свій інструмент. Просто, просто так, щоб розуміти, скільки всієї бази потрібно мати для того, щоб робити якусь якісну і гарні речі, які мають служити довго і надійно. Все, всім пока, удачі!